Відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань встановив. Стахів звернувся до слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова із скаргою на бездіяльність уповноваженої особи ТО Д Б Р розташованої в місті Львові, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Просить зобов'язати уповноважену особу ТО Д Б Р розташованої в місті Львові внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі подання ним заяви двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Скаргу мотивує тим, що двадцять шостого вересня не було подано до ТО Д Б Р розташованого в місті Львові заяву про вчинення кримінального правопорушення. На момент звернення до слідчого судді скаргою не повідомлено про результати розгляду його заяви. Вважав, що такими діями уповноважена особа ТО Д Б Р розташованої в місті Львові не виконала вимогу статті двісті чотирнадцять К П К України, в зв'язку з чим змушений звернутися до слідчого судді із скаргою. Скаржник та його представник судовому засіданні скаргу підтримали з метою виконання таких просить скаргу задовольнити. Уповноважена особа ТО Д Б Р розташованої в місті Львові судове засідання не з'явилася, належним чином була повідомлена <clears throat> про час та місце розгляду скарги, не повідомила суд про причини своєї неявки. Жодних заперечень чи клопотань не подавала. Враховуючи положення частини третьої статті триста шостої К П К України, слідчий суддя вважає за можливим розглянути скаргу без участі уповноваженої особи ТО Д Б Р, розташованої в місті Львові. Заслухавши пояснення учасників процесу, вивчивши та дослідивши матеріали скарги, слідчий суддя приходить до наступного висновку. Згідно з частиною першої статті триста четвертої К П К України, скарги на рішення, дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора, передбачені частиною першої статті триста третьої цього кодексу, <clears throat> можуть бути подані особою протягом десяти днів з моменту прийняття рішення, вчинення дії або бездіяльності. Якщо рішення слідчого чи прокурора охороняється письмово, строк подання скарги починається з дня отримання особи такої копії. Таким чином, вказаний вище названі статті процесуальний строк обчислюється з моменту прийняття рішення, вчинення відповідних дій чи допущення бездіяльності. Період оскарження дій чи бездіяльності в частині строку оскарження починається з дня, що наступає після отримання ніяких відданих К П К для вчинення слідчим прокурором відповідних дій. Слідчим суддею встановлено, що Стахів двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року звернувся до ТО Д Б Р розташованого в місті Львові з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Ухвалою слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від двадцять сьомого вересня <clears throat> відкрито, <clears throat> відкрито провадження у справі за скаргою Стахіва на бездіяльність уповноваженої особи ТО Д Б Р розташованого в місті Львові, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Цією ж ухвалою зобов'язано уповноважену особу ТО Д Б Р розташованого в місті Львові представити суду до початку судового засідання письмове заперечення скаргу. У зв'язку з скороченими процесуальними строками для розгляду скарги ухвалу слідчого судді від двадцять сьомого вересня скеровано на офіційну електронну адресу ТО Д Б Р розташованого в місті Львові для виконання. Уповноваженій особі ТО Д Б Р розташованому в місті Львові вимоги ухвали слідчого судді не виконано, витребуваної інформації суду до початку судового засідання не надано. Відповідно до пункту першого частини першої статті триста третьої К П К України, бездіяльність слідчого, дізнавача, прокурора, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, може бути оскаржена заявником, представником заявника, потерпілим або його представником. Підстави кримінальної відповідальності вчинення особи судді небезпечних діянь, які містять склад злочину, передбачено Кримінальним кодексом України. В свою чергу, Кримінальний кодекс України Визначає вичерпний перелік суспільно небезпечних діянь, які є злочинами, та характеризує, в чому саме полягає об'єктивно суб'єктивна його сторона, кваліфікуючі ознаки та інше. Підставами вважати заяву чи повідомлення саме про вчинення злочину є наявність таких заяв або повідомлення об'єктивних даних, які дійсно свідчать про ознаки злочину, що підтверджують реальність конкретної події злочину, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення злочину. Відповідно до вимог частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, слідчі дії звинувачення прокурора невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, <clears throat> що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчі, які здійснюють досудове розслідування, визначаються керівником органу досудового розслідування. Таким чином, слідчим суддею встановлено, що заява Стахіва від двадцять шостого вересня двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення не внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, уповноважена особа Т У Д Б розташована в місті Львові дане порушення не усунула. Належних і допустимих доказів цього не представлено, тому скаргу слід задовольнити та зобов'язати уповноважену особу Т У Д Б розташовану в місті Львові вжити передбачених частиною першої статті чотирнадцятої ка пе ка України заходів щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань заяви Стахіва від двадцять шостого вересня двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення. Керуючись вимогами статей двісті чотирнадцять, триста три, триста сім, триста сімдесят дев'ять ка пе ка України, слідчий суддя постановив скаргу Стахіва Остапа Васильовича задовольнити, зобов'язати уповноважену особу територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, вжити передбачених частиною першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка України заходів щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань заяви Стахіва Остапа Васильовича від двадцять шостого вересня двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, про що повідомити заявника у визначений законом строк. Ухвала оскарження не підлягає, набирає законної сили з моменту її оголошення. Слідчий суддя, підпис. На цьому судове засідання оголошується завершеним.
Дякую.